Пропоную до вашої уваги власний вірш. Починаємо з себе. двадцять перше століття. Розхристане й буремне вірвалось стрімко на планету. Принесло, крім воєн, ставлення до природи нікчемне. І це в добу науково-технічного злету. Принесло воно ще й глобальне потепління, викликане викидом парникових газів. Через озонову діру нас смажить сонячне проміння, а ми все чекаємо згори якихось наказів. І продовжуємо добувати викопні види палива. Знищуємо ліси, болота, отруюємо землю хімікатами. Діяльність людська стала руйнівна й оманлива і позначилась в природі величезними втратами. Нині тануть льодовики, дрейфують айсберги океанами, змінюючи при цьому солоність води. Небо землю вмиває кислотними дощами й туманами, що шкодять усьому навколо завжди. Зміни клімату провокують і гідрофторвуглеводи, і неправильна утилізація несортованих відходів. Також спричиняють парниковий ефект у природі неоснащені фільтрами труби заводів. І як наслідок повені, що загрожують мільйонам, і засухи, пожежі, що пожирають все живе. Вони не підвладні ніяким законам. Якщо не діяти, людство їх не переживе. Тож треба діяти кожному рішуче, невідкладно, бо спасіння не прийде, як грім серед ясного неба. Знаю, це буде дуже складно, однак потрібно починати з себе. Тож використовуй безпечні джерела енергії, сонячні панелі, берегові вітри. Примножуй насадження зелені, сумнівів душі свої зітри. Подорожуй не літаком, а потягом, з автомобіля пересядь на велосипед. Прогулюйся пішки, постійно і повагом. Дбай про здоров'я і природу насамперед. Ці кроки рішучі зміни клімату зупинять, відвернуть наслідки, трагічні, руйнівні. Відродження природи вони спричинять і для всієї планети будуть рятівні.